Всім привіт! Це спеціально продовження для підписників.
Так.
У нас було минуле відео, а в цьому відео ми, у нас є продовження. Так що пл- е, планую, щоб су- ви, щоб ви собі не спойлери.
Але не мерч.
Лери. А, він вже заспойлерив. Вітаю вас. Так що переходіть на минуле відео, якщо ви ще його не бачили.
Ой. Я впевнений, що ми вже це все бачимо.
Не впевнений.
Місяць. Впевнений на сто процентів.
Тому що це відео спеціально для підписників. Так що цікаво, чи вони побачать продовження. А, в мене закінчився. Я йду пішочком. В мене закінчилось то.
Він такий, А.
Так. Проходимо в спорт режимі.
А де ти? А.
Пум, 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 тюнь, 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 тюнь. Спорт режим не пройшов. Я просто від третього лиця, від е, другого лиця проходив. Пум, пум. Ай. Я за швидко йду, я за швидкий, я флеш. М, м.
Пояснюю, е, тут після фіолетового треба не отак е, на приколи, а типу зупинятися вже потихеньку.
Пум, пум, пум.
І на кожному тут окремий спот.
Ну там типа звужується.
Я здох.
Пум. А! Я здох. Ай, больно. Пум, тюнь, тюнь, тюнь. А, я не встиг підскакнути. До речі, на тобі трофей з минулого відео.
О, у мене, в мене три таких трофеї.
На тобі ще. А в мене тут тепер теж три, в тебе тепер п'ять. Ха-ха.
Тепер я всі.
У мене ще є відео з інакшим. У мене ще з іна... У мене ще з того відео трофеї є.
До речі, в мене теж.
Диви, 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 який трофей файний. Диви, диви.
У мене десять таких трофеїв.
У мене три, а в мене ще є шість таких.
А в мене чотири таких.
Ха-ха, хоч в чомусь є ліпше. Тунь. Від тре... Я від другого лиця, якщо я не помиляюсь, проходжу.
І, може, ти від першого лиця паркуриш?
Я зараз дивлюся на себе.
Точно третє або друге лице. Або четверте лице.
Ну, я кажу, я від першого. У мене від першого не везе, диви.
Ні, третє лице спереду, так?
Я типа дивлюся себе з... Я зад себе дивлюсь. Типа, знаєш, як в G T A. Пум, ззаді. Отак от. Чин, чин, чин. А! Олег, ти можеш це пропаркурити?
Так, я ненавиджу эту жизнь. Це, це не знаю. Цікаво, чи...
Це рівень, на якому ми застрянемо на наступні десять серій.
Та. Цікаво, чи ми взагалі це розтягнемо.
Угу.
Пум.
Ну, з нашими та скілами це займе десять тисяч серій.
Пум.
Мінімум.
А, у мене файний скіл.
Ага.
Диви, диви, як я стою.
Надіюсь, це машина далі, так?
Ти думаєш, якщо я вмію літати по повітрю, ти думаєш, я не вмію паркурити? Диви, я ли- лі- літаю, дивись.
Ні, ну я що це в креативі, то я не сумніваюсь навіть.
<laughs> Я не в креативі. Ай!
Є!
Пока. О, я пройшов.
А, ю... Красиво зараз. Уф, раз.
Красота. Шик.
Зараз буде раз, два, три, чотири.
Пум. Пока. Тин. Все, ляпота. О, а тепер ми в місті.
Уф, уф. Ем, а чого в мене заповільнення?
Жить. Поїхали.
А нам треба зловити зомбі чи що?
Я не знаю. Я просто біжу, я вже добіг.
Але... Ем...
Я вже пробіг, коротше.
Зараз. Куди нам? Вліво, вправо.
Я вже. Ні, ну в вікно я дуже часто виходжу.
Через вікно, звичайно.
Вікно замість дверей.
Звичайно, тільки через вікно можна вийти на вулицю. Інших способів тупо немає.
Все. Тепер ми черепашки ніндзя. А, я хотів бути черепашкою ніндзя.
Я
Що ти зробив?
Тебе.
Де я вгадаю? Елітри? Ні, не елітри.
Ай. А, стрибучий.
Я тільки зараз це замітив.
Так.
Я думав, це ти розумніший. Ой. Чекай. В атаку!
Чекай. У мене одна ідейка.
Я пролетів. А як я це маю пройти? Я підстрибую вище? Ні, я не підстрибую вище.
А як ти ту штуку прийшов був?
<laughs> Я боком. Бляха, я не знаю, як далі.
Богу?
Ай!
Ти чи?
Тепер я зробив нам спаун, я просто тупо боком.
Я не А як, а як ти зробив сам? А.
Я заді тебе, я здох.
Я знаю.
А, я поняв, я поняв, я поняв, куди тут стрибати.
Давайте проходь, я почую.
Ах ти, зараза.
Let's go.
Пунь. І тепер.
Let's go, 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 go.
Попав, попав!
Та я.
Я попав.
А я попав, мене зразу
Я на шифті, не спіша. Що мені куди спішити? Паркур. Йоу, який сейф. Бляха! Це так близько. Ти.
до кінця.
Блін. Знов все заново, я так був близько, ну так далеко. Ти, ти це, ти це, ти це заспідранив, я думав, ти це не зробиш ніколи.
Хо-хо-хо. Крістіану об Роналду.
Так, в нас була невеличка пауза. На жаль, Олег вже пройшов і вже все. Він вже без нас. На жаль, ми вже без нього. А тепер я мушу сам це все спідранити, коли він вже це все пройшов. А ні. Я помилявся. Він досі тут. Так, давайте. Він досі тут? Серйозно? Це баг. Це тупо баг. Ні, ну, все як завжди. Сам каже, що пройшов, а сам не проходить. This is not logistic. М, Чинь. М, Чинь. Так. Я думаю, на цьому буде шикарне закінчення. Я вже, на жаль, не можу. Продовження буде для всіх вже. Це спеціально, щоб тим, хто не підписався, підп... не підписався, підписався. Всім пока-пока.